Друзяшки, всім привіт! Маємо на продаж ДТЗ старого зразка 5244 HP. Конкретно оцей, що зібраний стоїть, він проданий. Але є ще один такий розібраний, тому якщо хочете, для вас це відео буде актуальне. Це 23-го року випуску, 25-го року була зборка. Передні мости редукторні, резина на HP йде стандартна 6,16, 9,5 на 24. Реверс біля керма знаходиться, важіль реверса 3, діапазон передач 3 швидкості на коробці, пілот сидіння. Тобто у вас 9 передач вперед, 9 назад. Гідропідсилювач керма, ззаду у вас гідравлічна система стандартна, циліндр стоїть у коробці, задній простір підшитий у вас, в комплектації йде зіп, гарантія на ДТЗ 3 роки офіційно. Також він має два гідровихода, одну швидкість ВОМу 540 обертів, стандартна трьохточка під 22 палець і причіпний механізм. Колія 1,20 м, плюс можна розсунути, задні диски розборні, без довантажувачів. Спереду у вас догрузи стоять на 80 кілограмів, тобто 4 по 20, да. Стандартний капот ще старого зразка, бак знаходиться під капотом. Ось тут він. Ай, блін, примерзло, напевно. А ні, зараз. Коротше, ось бак. Дизель. Вистачає повного баку десь на 12 годин роботи. Значить, мотор тут ДД-390, трьохциліндровий, 1,9 літра. Всі фільтра в доступі, виносні повністю. Замовити можна, ціна його на сьогоднішній день 6600. Якщо ви наш підписник, ще зробимо знижку. Якщо треба вам такий тракторець зі зниженою ціною, це техніка нова, просто вона виходить з оберту, да, тобто вони вже не будуть випускатися, і ми їх розпродаємо. Якщо цікаво, набирайте, бронюйте, замовляйте.